Всім хальо, мене звати Іван, власник німецькомовної школи ÉwanDer, і ви на курсі з вивчення німецької мови ШПРЕХЕН ЗІ ДОЙЧ. Урок 10 у нас сьогодні. Дивлюся в робочий зошит, який є в описі під цим, під кожне відео. Якщо ви не дивились попереднє відео, приходьте в канал, дивіться, тому що ми йдемо за структурою, як і вся німецька мова працює за структурою від А0 до А2, навіть декілька тем з Б1 охопимо в кінці, але наш план А0, А2 повністю охопити. Тому переходьте, дивіться попередні відоси і побачимось тут, або якщо ви вже подивилися, полетіли. І у нас сьогодні 10-й урок. Що в ньому? Використання прийменників, в датів і акузатів та дієслова з відокремленою приставкою. Отже, спочатку визначимо, що у нас є злиття прийменників з артиклями. Як це працює? Дивіться. In dem – це im, zu dem – zum, bei dem – beim, an dem – am, von dem – vom, zu der – zur. Деякі прийменники та артиклі можуть зливатися, не всі. In die ми не можемо злити в ine. Тобто зазвичай це як працює? От in dem, дивіться. In плюс dem. І ми взяли, поєднали. Zu dem. Zu плюс м артикля поєднали. Zu, р. І ми таким чином розуміємо, що zu dem – це точно zu і dem. Zum. А zur – це точно zu і der. Без варіантів. Тут така стежка слизька. <laughs> От, не всі вони поєднуються. Деякі да, деякі ні. От, як мінімум, можете взяти ось ці, які тут прописані, і використовувати їх. А то зазвичай в датіві це працює. Зазвичай. Можна в акузативі, наприклад, з середнім і в номінативі з середнім родом in, das, ins. Ви часто, думаю, десь це чули, ins, ins Kino. Zum Beispiel. Далі, переходимо до таблички. Як ми <clears throat> кудись направляємося, або десь знаходимося, або звідки лясь там ідемо. Наприклад, перший стовпчик. Wohin, куди? У нас працює з такими прийменниками, як nach, in або zu. Zum Beispiel. Nach Berlin, nach Kiew, nach Hause. Берлин, в Київ, додому. In die Uni, університет. Ins Büro, от бачите, in das, ins. Zum Lehrer, zu dem, zu meinem, тут ми не можемо з'єднати, тому що meinem окреме слово. Zu meinem Freund, zu mir. Чому у нас nach Berlin і nach Київ без артиклів? Тому що всі міста середнього роду, тому він опускається. В одній з лекцій, да, у нас це в перших лекціях було, що як визначити рід, деякі лайфхаки, як визначити рід іменника, ось це вони. Тобто nach Berlin, nach Київ, всі міста середнього роду, ми тому не використовуємо з ними артикль. Далі, де ми знаходимося? Якщо ми де, то ми in Berlin, in Kiev, zu Hause, in der Büro. Тобто, дивіться, in die Uni і in der Uni різниця, да? In die Uni, куди в університет, in der Uni, де в університеті.
І тільки за цим ви зрозумієте. Тобто, якщо ви будете рандомно ляпати артиклі, то ви будете казати ахінею. У вас нема закінчень слів, як в російській, українській мовах. Ну немає їх. Є артиклі, які набагато, якщо задуматись, простіші, ніж різні закінчення в мільярді слів. Тому in die, тому що die – це акузатив, а in der Uni, де, тому що der – це датів жіночого роду, де. Відповідає на питання де. Або акузатив куди. Це ще одне питання одне, яке додається до акузативу куди і до дативу де. Це важливо. Тобто, таким чином у нас тепер акузатив – це кого, що, куди, датів, кому, чому, де. Отже, in der Uni, im Büro, in dem, beim Lehrer, bei dem, bei meinem Freund, мого друга я знаходжусь зараз, да? І bei mir, у мене. І woher, звідки. Тут також, бачите, aus і von, вони просто завжди використовуються з дативом, нам там по барабану взагалі яке питання. Aus і von, mit nach Hause von bei seit aus, да, цей віршик, який ми минулого року вивчали, він використовується, вони, ці прийменники, використовуються лише з дативом. Тому тут, в принципі, у нас датив. Можна woher також віднести до датів, якщо вам це буде простіше. Aus Berlin, aus Kiev, von zu Hause, von der Uni, aus dem Büro. Бачите, von der, aus dem уже не злиття не происходить, не відбувається взагалі. Von der Uni, aus dem Büro, тобто звідкилясь, да, ми йдемо. Vom Lehrer, від вчителя. Von meinem Freund, von mir. Важливо, що з людьми дуже нужно обережно, тому що якщо ви скажете, що ви, наприклад, от в другому стовпчику, там, де ми де, beim Lehrer, ви у когось, а тобто можна сказати, я в нього, в гостях. In dem Lehrer. То це буде, що ви всередині Lehrer, всередині вчителя. В ньому. Не у нього, а в ньому всередині. Von і aus, третій стовпчик. Також von – це якби від, а aus – це з. Якщо з будівлями пофіг, ви йдете виходите з будівлі або відходите від будівлі, то з людиною не пофіг, тому що з людини це з середини, ви вилазите з середини людини, а ви виходите від людини, від неї відходите, а не з неї вилазите. Важливо. <laughs> От. Слово «дом», яке взагалі Haus, а тут Hause чомусь. І використовується з максимально дебільними якимись прийменниками. Nach Hause – це додому, zu Hause – вдома, von zu Hause – з дому.
Просто запам'ятайте, будь ласка, я не знаю, чому так. Просто запам'ятайте, типу, це таке виключення, дебільне слово. Nach Hause додому, zu Hause вдома, von zu Hause з дому. Йдемо далі. Як ми це все використовуємо? Zum Beispiel, er fährt in die Uni, він їде в університет. Er studiert in der Uni, він вчиться в університеті. Бачите, in die, in der, все змінилося повністю зміст цього речення. Wir gehen aus dem Büro. Ми йдемо з офісу. Er kommt von zu Hause. Він приходить з дому. Використання цих прийменників. В пункті 3 у нас може бути, які використовуються і з акузативом, і з дативом. Ви вивчили вже, я сподіваюся, віршики. Durch, für, um, ohne, gegen, bis, entlang, прийменники з акузативом, які завжди використовуються. Та von zu, mit nach Hause, von bei seit außer, ті, які завжди з дативом використовуються. Тепер in, auf, unter, über, vor, hinter, neben, zwischen, an і багато інших, да, скажімо так, вони використовуються або-або, або з акузативом, або з дативом. І тут все від питання залежить. Також, в принципі, не складно те, що ми тільки що проговорили, куди, де. Куди це завжди акузатив, да, де це датив. In den Schrank або im Schrank. В чому різниця? Я кладу речі куди в шафу, in den, і речі лежать де в шафі, in dem Schrank. І от якраз нижче дивіться приклад. Ich lege die Sachen in den Schrank, я кладу речі в шафу, і die Sachen sind або liegen in dem, im Schrank. В речі в шафі вже. Ich hänge die Lampe über den Tisch. Я вішаю лампу над столом. Куди я її вішаю? Та die Lampe hängt an der Wand über dem Tisch. Вже über dem, а не über den. Тому що лампа висить на стіні над столом. Де вона висить? Не куди я її вішаю, а де вона висить. Куди, де? По факту, все. Куди, де? Навчіться, важливо ставити питання до слів. Я зараз кажу це дуже імпульсивно, тому що це дуже-дуже велика проблема в усіх. Це дуже складно і це нормально, тому що ви не звикли, ваш мозок не працює, нема нейронних зв'язків, щоб ставити питання до слів. Нахрена? Да, там, якщо у нас просто закінчення в словах є, і ми їх знаємо з дитинства. Навіщо це робити? Але це потрібно робити без виключень. Тому навчіться ставити питання до слів. Я вішаю кого що? Ага, кого що, куди? Або це висить де? Ага, де? Окей, датів. Куди акузатив. Кого що я вішаю? Номінатив. Прекрасно. Все. Все, переходьте до домашнього завдання, тести, текстик на читання, подивитися відео, послухати там щось, поклацати, є клікабельні посилання.
Важливо, що якщо це складно, а це може бути реально, понятно, що складно, і ви розумієте, що хочете допомоги, то посилаю в описі під це відео є ще і наш телеграм і інстаграм. Переходьте, пишіть, ми вам допоможемо, проконсультуємо, надамо там якийсь план за вивченням мови саме для вас. Підберемо викладача, якщо це потрібно. Якщо скажете, що ви з Ютуба, то і 10% знижка ще буде на перший місяць. От, а викладачів у нас багато, більше 20 штук, <laughs> 20 людей. І під темперамент, під рівень, під запит, під час, під графік підберемо взагалі елементарно. Тому чекаємо на вас або на наступному уроці в Ютубі, або в Директі, або в особистих повідомленнях в Телеграмі. Bis bald!